Вітаю вас, шановні пані та панове. В ефірі черговий онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. І наша сьогоднішня тема – бронювання з 1 грудня, нові правила та важливі зміни. І наш сьогоднішній спікер Олександр Бодін, начальник відділення військового обліку сержантів і солдатів запасу відділу військового обліку та бронювання Рівненського обласного ТЦКСП. Доброго дня.
Добрий день.
Отож, пане Олександре, розпочнемо і давайте поговоримо про бронювання працівників, що, власне, змінилося з 1, чи зміниться з 1 грудня 2024 року.
З 1 грудня 2024 року набуває чинності постанова Кабінету міністрів України 1332, якою фактично в новій редакції викладені правила, порядок бронювання військовозобов'язаних на період мобілізації та на воєнний час, який затверджений постановою Кабінету міністрів України номер 76 від 27 січня 2023 року. Фактично змінено дещо правило бронювання працівників, які є військовозобов'язаними.
Зрозуміло, чим відрізняється нова процедура бронювання в цілому і в частині вимог до осіб, які можуть бути заброньованими?
З 1 грудня і надалі бронювання працівників підприємств, військовозобов'язаних працівників, буде здійснюватися лише в електронній формі засобами порталу «Дія». Водночас є ряд важливих критеріїв, вимог до працівників, які можуть бути заброньовані. Керівник підприємства, який подає список працівників на бронювання, працівник, відповідно, який в цьому переліку є, повинен відповідати певним критеріям і вимогам. По-перше, він має перебувати на військовому обліку. По-друге, він повинен бути в трудових відносинах з державним органом, критичним підприємством або критичною установою. По-третє, повинен займати посаду в підприємстві відповідному або в установі, за якою його нарахована заробітна плата за кожен місяць останнього звітного періоду, а це квартал, повинна становити не менше, ніж 20 тисяч гривень. Ця вимога не стосується працівників, які працюють на державних органах, комунальних підприємствах та інших господарських підприємствах, які відповідають критеріям щодо структури статутного капіталу. Також працівники повинні уточнити свої облікові дані. Ця вимога стосується громадян України віком від 18 до 60 років, який перебувають на обліку або в період до 17 липня 2024 року повинні були уточнити на свої дані або стати на облік. І особа не повинна перебувати у розшуку.
Зрозуміло. І останнє моє запитання: що з діючими відстрочками заброньованим працівникам?
Відсрочки надані до 1 грудня 2024 року або за рішенням Мінекономіки та які надані через портал Дія, залишаються чинними ще 3 місяці до 28 лютого 2025 року включно, але в межах сроку, на який вони були видані.
Зрозуміло. Отож, дякую, пане Олександре. Нагадаю нашим глядачам, що це був онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. Ми говорили про бронювання з 1 грудня, про нові правила та важливі зміни. І нашим спікером був Олександр Бодін, начальник відділення військового обліку сержантів і солдатів запасу, відділу військового обліку та бронювання Рівненського обласного ТЦК СП. Отож, ще раз вам дякую, пане Олександре, що завітали. Також хочу подякувати пані Любові Глух, яка здійснила переклад жестовою мовою. Дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей.